Уявіть світ, де ви зосереджені на креативності, на створенні цінності для цього світу, і рутинні задачі за вас виконує штучний інтелект або так звані автономні ШІ Агенти. Саме в цьому напрямку зараз і рухається весь світ штучного інтелекту. Саме дві тисячі двадцять п'ятий рік буде роком так званих автономних ШІ Агентів, які зможуть не просто відповідати на поставлені нами запитання, але і автоматизовано виконувати будь-які задачі, які ми їм вкажемо. І таким чином ми можемо сконцентруватися на реальних імпактах в економіку, а агенти будуть виконувати за нас всю рутинну роботу. З вами на зв'язку Михайло Пацан, інвестор-підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global та IT компанії ей ай Global. З вас лайк, підписка і дзвіночок за максимально актуальну інформацію, а ми погнали розбиратися з тим, як заставити штучний інтелект працювати на нас і виконувати поставлені нами задачі. І дивіться, те, що ви зараз бачили на екрані, поки я робив вступ, це фактично приклад роботи того ж ШІ агента, якому я задав задачу, що він мав зайти на сайт і залишити заявку від мого імені на реєстрацію на курсі ей ай для лідерів бізнесу в нашому веб три університеті Learn to Earn Global. Що він зробив? Він зайшов на сайт, він залишив заявку. Ця заявка дійсно у нас впала в сі ар ем і описав, які контактні дані він залишив, і вибрав от, власне, поточні тарифні плани, які можна, по яким можна навчатися. Тобто, таким чином, як бачимо, автономний ШІ агент за нас виконує задачу. Що ж таке автономні ШІ агенти? Автономний ШІ агент – це система, яка може автоматизовано виконувати будь-які поставлені їй задачі, а інструменти, які їй недоступні, або шукати, де їх отримати, або сама навіть їх може створити і, відповідно, для того, щоб виконати задачу. Уявіть собі ось таку систему, коли от людину, навіть не треба систему, просто людину. От ми як люди, от ми маємо певний функціонал, там дві руки, дві ноги, голова, і відповідно ми ж не можемо виконувати якихось складних речей, але ми знаємо, як знайти інструмент, ми знаємо, як ним скористатися для того, щоб виконати будь-яку складну задачу. Відповідно, так само і автономні агенти. Тобто це, вважайте, цифрова людина, яка має певний набір знань і, відповідно, за рахунок своїх можливостей вона може знайти інструменти, може і створити ці інструменти і може виконати поставлену їй задачу. Сьогодні ми з вами розберемо три такі сервіси, які дозволяють уже виконувати певного роду автономні задачі. І, відповідно, в подальшому, в подальшому наших відео ми з вами навіть розберемо те, як можна створювати таких автономних ШІ агентів. Відповідно, давайте почнемо перше. Самий банальний приклад використання свого роду ШІ агенту – це так ChatGPT з тасками. Тобто ChatGPT ми можемо вказати завдання, яке він виконає, або буде виконувати кожен там ранок, кожен вечір в поставлений час, і при цьому скориставшись деяким набором інструментів. Тобто, для прикладу, вибравши ChatGPT with Task, тобто він вбудований в плюс версії даний, даний функціонал, і, наприклад, ми йому напишемо кожного ранку о дев'ятій годині по Києву шукай для мене всю інформацію про стан фінансового ринку в США, Україні, а також про ринок криптовалют за останні двадцять чотири години. Опублікуй для мене десять новин і зроби коротке summary. Відповідно, задавши дану задачу, він що далі зробить? Дивіться, він зараз пропрацює, готово, я буду надсилати завдання кожного ранку о дев'ятій нуль нуль. Відповідно, ми заходимо в... Відповідно, далі ми заходимо в налаштування. Зверху в налаштуваннях вибираємо таски. І що ми бачимо? Бачимо от пошук новин про фінансовий ринок. Тобто він собі поставив в план, що кожного дня нам відправляти новини про фінансовий ринок. Ми можемо його відредагувати і подивитися, що він у нас тут написав. Бачите, пошук новин про фінансовий ринок, шукай всю інформацію, ну, власне, те, що ми йому написали. Коли, тобто daily, кожного дня о дев'ятій годині ранку. І, відповідно, далі заходимо в чат, і він це все нам буде публікувати в нашому єдиному чаті. Можемо його поставити на паузу або взагалі видалити. Тобто, таким чином, це одна з систем, власне, яка дозволяє нам створювати певні задачки, і штучний інтелект вже для нас ці задачі виконує. Але це все одно ще не автономні прямо агенти, тобто це не ті саме агенти, про які ми е, говорили в самому початку. Тобто це такий примітивний формат, е, схожий на агентську систему, е, але більш в, е, але більш в базовому її вигляді. Найбільш цікаве це інше. Це такі, така система, яка називається Convergence, або е, безпосередньо сам е, чат, ну, верніше, система називається Proxy. Тобто, що вона вміє? Відповідно, як ця штука працює? Ми задаємо задачки, яку має виконати наш автономний ШІ агент. Задачка може заключатися в чому? Наприклад, знайди мені там десять кандидатів на вакансію керівник відділу продажів і надай мені всі їх резюме. Відповідно, відповідно, задавши дану задачку, автономний ШІ агент, в даному випадку Proxy, він буде викон... він зайде на сайт пошуку вакансій, тобто в даному випадку це Work точка U A, і почне виконувати всю поставлену задачу і збирати, збирати, збирати всі необхідні нам профілі кандидатів для того, щоб далі з ними вже ознайомитись. І тепер уявіть собі, що ви ейч ар, ви зайшли, ви поставили йому таку автономну задачу, і, відповідно, кожного ранку приходите, вам вже зібрані необхідні, необхідна інформація і далі опрацьована, не просто зібрана, опрацьована, провірені всі резюмешки, там виставлений скор-бал, і вам залишається тільки те, щоб вибрати необхідного кандидата для того, щоб з ним далі пропрацювати. Тобто це насправді досить дійсно класна штука. Більше того, це дані агенти, вони можуть навіть і назначати зустрічі, можуть опрацьовувати наш календар, можуть писати імейли, опрацьовувати вхідні імейли і навіть шукати схожі товари конкурентів, аналізувати діяльність наших конкурентів і порівнювати ціни, порівнювати між собою різні партнерські там пропозиції, наприклад. Тобто, фактично, врахуйте, що у вас є агент-ресерчер, який виконує всю цю задачу. І такі системи вже працюють в Україні. Ми їх розробляли для наших замовників в компанії ей ай Global. Відповідно, це такі складні інтелектуальні системи, які виконують всю рутинну роботу і, відповідно, допомагають вам, по-перше, збільшити пропускну здатність вашого бізнесу, при тому, що не збільшуючи видатки. Другий момент, у вас ви пришвидшуєте, відповідно, свій розвиток, і як результат у вас збільшується маржинальність, у вас збільшується дохід, який ви можете інвестувати в ще більшого розвитку. Тобто рахуйте, що у вас не просто працює одна людина, жива людина, а у вас працює і людина, і з нею ще ряд ей ай-агентів, які виконують от різного роду такі рутинні задачі. Таким чином, ви зможете за одну і ту саму одиницю часу працювати більшу кількість клієнтів, при тому, що не збільшуючи видатки, ви зможете за Ви, ви мінімізуєте точність людської, людських помилок, оскільки це також є великою проблемою на сьогодні. І як, як результат ви зможете розвиватись в рази швидше. Тому ми можемо провести для вас півгодинну консультацію на рахунок імплементації саме ей ай систем в ваш бізнес, ей ай-агентів в ваш бізнес, де вони дійсно будуть якісно, де вони дійсно можуть бути якісно застосовані. Відповідно, всі посилання є в описі до цього відео, і давайте дивитися, як ми будемо налаштовувати нашу, ну, в даному випадку приклад даної системи, яка вміє виконувати автоматизовані таски. Отут це вже щось схоже на ШІ агента, він має доступ до інтернету, він має доступ до різних задач. І для прикладу давайте дамо йому наступну задачу. Я хочу навчити своїх, я хочу навчити команду своїх спів, співробітників ефективному використанню штучного інтелекту в бізнес-задачах. Для цього хочу провести корпоративне навчання. У мене відділ продажу, маркетингу, ейч ар, давайте допишемо ще операційні відділи. Знайди у web три університеті Learn to Earn Global корпоративне навчання. І якщо воно мені підходить, то зроби заявку від імені Михайла, плюс три вісім нуль, там якась цифра, і тест, тест крапочка ком. І тепер дивіться, я написав задачку, запускаю цю задачу, і система починає працювати. Починає працювати досить цікаво. Давайте трохи масштаб збільшу. Він спочатку аналізує задачу, розбиває її на підзадачки. Бачите, шукає Learn to Earn Global, корпоративне навчання, знаходить, заходить безпосередньо на дане корпоративне навчання. Зараз у нас оновиться безпосередньо наш вигляд, і він проаналізує, опа, все є. Для компаній, команд, некомерційних організацій. Покращимо робочий процес на сімнадцять цілих три відсотки та скоротимо витрати на сімдесят відсотків завдяки оптимізації бізнес-процесів. Чудесно. Відправте заявку на консультацію. Бачите, є інформація. Він зараз перевірить, чи вона підходить, чи не підходить, і, відповідно, залишить заявку.
Ми бачимо, перейшов читати сайт, дорожня карта. Тобто в корпоративному навчанні ми проводимо спочатку ознайомлення, е, безпосередньо майстер-класи, практикуми е, з автоматизаціями, і також у нас є е, можливість навчання з використанням, і також у нас є можливість навчатися прямо на платформі по курсам в запису спеціально для вашої компанії, придбавши корпоративні ліцензії. І все, бачите, задачка виконана. Він дійсно залишив заявку. В C R M прийшла заявка про те, що Михайло з тестом, ну, власне, залишив дану заявку. Описали, як бачите, на, на в чому фокус, чи підходить, чи не підходить. І, відповідно, таким чином він виконав цю задачу. А тепер уявіть собі, коли вам треба проаналізувати багато сайтів, десь зареєструватися і передивитися це все. Відповідно, для того, замість того, щоб самому ходити ресерчити по інтернету, ви можете таку систему заставити вам проаналізувати декілька сайтів, зайти, зайти, перевірити і, відповідно, щоб він виконав цю ж безпосередню задачку за вас. І це насправді от новий рівень саме використання технологій штучного інтелекту. Ну і одним з найбільш нашумівших на сьогодні автономних ШІ агентів, як вони себе називають, The General A I Agents, тобто це загальні ей ай-агенти, тобто які вміють виконувати дійсно багато задач, при тому, що якщо якусь задачку вони не можуть виконати, в такому випадку він створює для себе певний інструмент, ну і, умовно кажучи, проаналізувати досить глибоко ту же, ту же Теслу. Тобто, дивіться, я зараз запускаю, бачите, він починає виконувати безпосередньо задачу, починає шукати всі, всю необхідну інформацію, витягувати звіти про компанію Tesla. І як результат, от зараз буквально за пару хвилин ми з вами отримуємо, от бачите, звіти він нарисував, ми з вами отримуємо зараз дійсно якісний звіт про те, як працює, верніше, про те, як, ну, да, працює, як, як веде бізнес компанія Tesla з графіками. Бачите, він сам їх познаходив, сам їх повитягував, сам написав код, який необхідний для того, щоб вся ця історія працювала. І на виході ми отримуємо наш якісний звіт про компанію. Бачите, well done, давай там зроби мені дешборд. І, відповідно, зараз на основі всіх, всієї інформації ми отримуємо ще і дешборд з тим, як компанія пропрацювала.
Ось він є наш дашборд, можемо його відкрити. І на хвилиночку, доки я говорив, ми зробили аналіз компанії Tesla, загальний summary, основні показники, financial performance, valuation, технічний аналіз, позиція на ринку, SWOT аналіз, price target і investment conclusion. Тобто на хвилиночку ми за буквально пару секунд зробили якісний аналіз компанії. Тобто це те, що раніше було зробити, ну, дуже-дуже важко. Наприклад, так само ми для себе можемо побудувати подорож в Японію в квітні. От він зараз так само її проаналізує і покаже нам, давайте запустимо демку. І бачите, Manus починає це все аналізувати. Тобто він заходить на сайти, шукає для нас відповідні місця, де можна зупинитися, як можна класно провести час, знайде білети і побудує прямо від початку до кінця нам готовий trip до Японії на сім днів, на сім днів, на хвилиночку. Тобто, фактично, він, розуміючи наші вподобання, він познаходить всі необхідні ресурси, він познаходить всі, всі необхідні білетики нам і зробить, опа, все, сім днів overview, day перший, day другий, day третій, ми маємо готову задачу. Тобто для бізнесу, для ресерчу, тобто для пошуку інформації в інтернеті, відповідно, для, оптимі... наприклад, оптимізації роботи e-commerce, для data-аналізу, навчання, тобто, на хвилиночку, інтерактивні курси про будь-що даний Manus може створити. Тобто вам не треба шукати якусь інформацію десь в інтернетах і так далі, ви просто задаєте задачу про те, що, умовно, як мені побудувати, про те, що, умовно, як мені вивчити якусь інформацію, і, відповідно, він вам будує прям готовий навчальний курс. Тобто лекції, інтерактивні курси. Ну, для прикладу, візьмемо інтерактивний курс, задачку поставили, і він починає думати, виконувати задачі. Бачите, він сам собі прописує ряд задач, які він має виконати перед тим, як вважати, що все. Ну, бачите, раз, два, три, чотири пунктики він собі розбив, і кожну з них він починає по кроку, по кроку виконувати. І зараз за пару хвилин ми з вами отримуємо готовий інтерактивний курс по даній тематиці. І це реально круто. Тобто це от саме той, ті вже нові агенти, які за нас виконують основну задачу. От саме ті, от маємо готовий в даному випадку інтерактивний курс з фізики про те, як, як працює момент в фізиці. От, тобто, фактично, ось це е, вже щось схоже на той самий ШІ агентів, які виконують за нас поставлену задачу, і де ми можемо дійсно сконцентруватися на більш стратегічних задачах нашого бізнесу. Це є перший момент. Другий момент, їх результат, вони збільшують нашу пропускну спроможність нашого бізнесу. Ми стаємо інноваційними, ми маємо меншу кількість людських помилок і, як результат, ми і заробляємо більше, і ми можемо ще більше інвестувати і ще більше внести імпакт в економіку нашої країни. Саме тому вивчайте технології штучного інтелекту, проводьте корпоративні навчання для вашого бізнесу і самі ставайте більш ефективними та імплементуйте вже на сьогодні штучний інтелект у ваш бізнес. А ми вам в цьому всьому допоможемо. З вами був Михайло Пацан, інвестор, підприємець, засновник веб три університету Learn to Earn Global. Будьте інноваційними і навчайтесь штучному інтелекту, інтегруйте його в бізнес і заробляйте більше.